двадцять восьме листопада, понеділок. Усесвіт чекає. Вийди на шляхи, на загороди і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Луки чотирнадцять двадцять три. Увесь небесний усесвіт виявляє величезний інтерес до крихітної планети, бо Христос заплатив безмежну ціну за душі її жителів. Увесь усесвіт звертається до тих, хто знає істину, щоб вони цілком присвятили себе справі проголошення істини, як вона була відкрита їм у вістці третього ангела. Усе, що ми бачимо і чуємо, закликає нас до виконання нашого обов'язку. Сили ж диявола схиляють кожного християнина до того, щоб він став на його бік. Доручена нам справа така грандіозна і важлива, що для її здійснення необхідні мудрі, безкорисливі люди, які розуміють, що означає віддавати себе повністю спасінню душ. Однак немає потреби в служінні байдужих людей, бо Христос нічого не може зробити через таких. Наша церква потребує гідних працівників, серця яких стискаються, коли бачать людські страждання, а їхнє життя свідчить, що вони приймають і віддають світло, життя та благодать. Завдяки самозреченню і жертовності народу Божому необхідно наблизитися до Христа. Його єдиною метою має стати поширення по всьому світові вістки милості. Деякі будуть працювати так, інші інакше, залежно від того, до чого закликає і як веде їх Господь. Однак усім треба працювати спільно, прагнучи досконало виконувати свою місію. Церква не зійде зі свого шляху, доки її члени прагнуть одержати допомогу біля престолу благодаті заради невпинної співпраці у великій боротьбі зі спасіння душ, які стоять на краю загибелі. Небеса чекають появи освячених каналів, через які Бог зможе спілкуватися зі своїм народом, а вже через нього і з усім світом. Бог буде діяти через освячену, самовіддану церкву, і Він буде відкривати свій дух видимим і славним чином, особливо в наш час, коли сатана з усією витонченістю зваблює душі і служителів, і простих віруючих. Невже церква не прокинеться, щоб усвідомити свій обов'язок? Бог бажає осяяти духом найбільшого місіонера, якого будь-коли знав світ, тих, хто самовіддано працюватиме. Друзі, а ви бажаєте стати цим місіонером, який буде нести місію, вістку Божу у цьому світі? Чи готові ви до цього? Якщо так, то моліться Господу, щоб дарував вам мудрості і сили для цього.